Вітаю, друзі! На Заході все більше аналітиків схиляються до думки, що у Трампа може нічого не вийти. Ні, він буде намагатися, він буде щось говорити, але переконати Путіна припинити війну може тільки Україна. Трамп може повпливати і стати посередником, але без стабілізації фронту, без зупинки наступу досягнути цього неможливо. При всьому цьому Зеленський і далі ігнорує ситуацію і не займається ані стабілізацією, ані мобілізацією, що взаємопов'язано і повинно допомогти виправленню ситуації. А без цього неможливі ані переговори, результативні переговори, ані то, що, те, що потрібно Україні. Припинення активної фази війни для того, щоб відновитися. Давайте по черзі. Видання The Times назвало чотири сценарії завершення війни в Україні, які зараз вважають найвирогіднішими військові аналітики Сполучених Штатів. Перше – поразка. Якщо Україна залишиться без підтримки Сполучених Штатів, вона може зазнати військової поразки, НАТО втратить стратегічні позиції, а танки Кремля з'являться на кордонах Польщі. І видання пише, що це неприпустимо, тому що це навіть не ляпас, а загроза для сучасної демократії і західного світу. Другий варіант – поганий мир. А Україна позбавлена належної підтримки Заходу, буде змушена піти на позиці... на поступки з позиції слабкості, уклавши угоду, яка передбачає, скоріш за все, розділення країни і номінальне, номінальну відмову від контролю над територіями, які окуповані Росією. А це фактично створить проросійський уряд, підірве внутрішню ситуацію в Україні, ну, скажімо так, погана, дуже погана історія. Припинення вогню. Це може стабілізувати регіон, пише видання, і зберегти суверенітет України за умови міжнародних гарантій безпеки. Але якщо буде проста заморозка, то Росія з часом відновить наступ. Це говорить тільки про одне. На Заході експерти розуміють, це відтермінування, це не закінчення війни. Будь-які домовленості без посилення України, без створення ракетного арсеналу, без посилення України в обороноздатності тільки відтермінує на три-п'ять років нову війну. А з таким відтермінуванням жодна країна не буде вкладати гроші, інвестувати щось в Україну. Це говорить тільки про одне, що Україна буде триматися, але не виживе. Саме тому треба розуміти, Припинення вогню – це не кінець війни. Експерти а, про це кажуть. Сподіваюсь, що і наші громадяни це зрозуміють. І останній варіант – це мирне врегулювання. Цей сценарій передбачає зміцнення позиції України за рахунок підтримки США для ведення переговорів з позиції сили. Це дасть змогу укласти угоду, яка забезпечить економічну життєздатність країни, її суверенітет та гарантії безпеки. Проте зазначається, що повернення до кордонів дев'яносто першого року все ж малоймовірне. Коли видання пише малоймовірне, воно трохи лукавить. Це майже неможливо зараз. Та не майже, неможливо, тому що для того, щоб змінилася ситуація, Росія повинна відступати, Україна повинна наступати, у нас повинна бути потужна армія з нормальною кількістю резервів. Всього цього немає. Але видання також підкреслює, неможливо домовитися з Росією, поки вона йде вперед. Потрібна стабілізація фронту. Без всього цього всі експерти, не лише окремо якогось видання, а Інститут вивчення війни, експерти, які з різних синтенків, з різних структур, кажуть тільки про одне. Стабілізація фронта – запорука початку перемовин. І, скоріш за все, ефективних перемовин з боку Трампа, але ще раз, тільки після стабілізації. Зеленський же чекає, що Трамп прийде і все вирішить. Ні, не порядок наведе, а саме вирішить, але цього не буде. Треба дорослішати, треба розуміти це. Зеленський не хоче цього робити і хоче, щоб хтось за нього все вирішив. Як в тому анекдоті, я не хочу бути дорослою жінкою, я хочу бути дівчинкою, сидіти на колінках і їсти шоколадку. Тут так само. А, проблема в тому, що Зеленський не розуміє багато речей або не хоче розуміти, і саме тому не хоче залучатися. Залучатися в питанні обороноздатності країни. Він не хоче припинити ситуацію з тотальною корупцією, бо інакше б ми побачили вже затримання тих, хто займався виробництвом бракованих мін, постачанням бракованих мін, прийманням бракованих мін в Мінобороні. Цього всього не відбулося. Навпаки, намагалися звинуватити у всьому військових. Корупція і тотальний хаос – це дві базові такі речі, на яких ґрунтується влада Зеленського. Він розуміє, лояльність повинна на чомусь будуватися. Наприклад, на ідеології. Яка ідеологія у зелених? Ніякої. Тому вона ґрунтується на ідеології корупції. Корупціонерам дозволяють займатися чим завгодно, їх захищають, в крайньому випадку їм дають можливість виїхати з України, але не чіпають, не заважають. І якщо і ми бачимо щось, то це імітація бурхливої діяльності, а не справжні а, процеси з вироками і посадками. Якщо я не правий, назвіть когось високопосадовця, яких ви чули, які крали на великому крадівництві, які займалися виводом грошей з України, які обіцяли і не робили, які закуповували не лише яйця, хотіли закупити яйця, а й закуповували снаряди по величезній ціні. Хтось з них засуджений? Жодного. Все так. А навіть слуги народу, корупціонери, ну, хоча тільки суд може сказати, що вони корупціонери, але вони отримали підозру в корупції по фактах. Сидять в Верховній Раді і приймають закони, по яких треба жити українцям. Це цинічно і примітивно, але це правда. Але також е- зараз західні видання почали звертати увагу на низький рівень компетентності і розуміння всього, що відбувається з, з боку Зеленського. Наприклад, е- Ільф, е- одне, одне з італійських видань Іль Фогліо пише, що Зеленський зараз змучений, але голос у нього бадьорий, як завжди, напористий, і він намагається всіх переконати, що все буде добре. Але щось не дуже віриться, дивлячись на Зеленського. Більше того, Зеленський зауважує, що коли Трамп говорить гірше, він має на увазі гірше для Росії. Сильному лідеру важливо надіслати це повідомлення Путіну. Американський президент каже, що він справді хоче закінчити війну. Так, на Заході вже бачать, американський президент справді хоче закінчити війну. А де бажання Зеленського? Де бажання Зеленського провести мобілізацію тих людей, які так готові були б віддати голос за нього, якщо він не проводив. Але треба проводити, бо країни може не бути і виборів не буде теж. Бо якщо не буде країни, нічого не буде. Але Зеленський цього не робить. Окрім того, всі на Заході кажуть, що ніхто не знає мирного плану Трампа. І коли самого Зеленського запитують журналісти, чи вірить він, що сам Трамп має чітку стратегію, він каже, я думаю, що він не має ясності в деталях. Багато залежить від того, що ми, українці, можемо забезпечити для свого захисту, тому що ми не повторимо помилок минулого. І це також залежить від Путіна, чи хоче зупинити вторгнення. А я гадаю, що ні, не хоче. Але тут найцікавіше. Він каже, багато залежить від того, що ми, українці, можемо забезпечити для свого захисту. Володимир Олександрович, так почніть з того, що не чіпайте військових, не зривайте мобілізацію, карайте корупціонерів, очищайте свою партію від корупціонерів, не призначайте на посаду корупціонерів, не забагато корупціонерів серед людей, які є командою Зеленського. До речі, а де історія, кінець історії з Бакановим, якого ви, Володимир Олександрович, зняли по той, по статті, за яку або треба саджати того, хто зняв, або того, кого зняли. Щось я жодного з них не бачу ніде, або дають інтерв'ю, або катаються по ресторанах, або мандрують в політичному туризмі по світу. І роблять гучні заяви, за якими нічого немає. Так от, видання пише, що Україна зробила декілька помилок. Першу помилку, і це де італійці визнають, це був Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, коли Україна погодилася здати свою ядерну зброю в обмін на гарантії Сполучених Штатів Росії та Великобританії, що вони захищатимуть територіальну цілісність. Однак ці гарантії виявилися порожніми, тому що, по-перше, Будапештський меморандум не був імплементований жодною країною, по-друге, ці гарантії не були справді реалізовані в якийсь документ. Віддати спочатку зброю, потім чекати, що хтось щось візьме на себе за якісь зобов'язання, ну це маячня. Але в самому Будапештському меморандумі написано, що, що в разі, якщо хтось нападе, країни збираються і обговорюють. Все. Це всі гарантії, які підписало керівництво країни тоді з Заходом і Росією. Ну, бачимо, до чого це призвело. Але італійські журналісти кажуть, що пакт дві тисячі дев'ятнадцятого року, на який Зеленський зробив ставку, незважаючи на внутрішню аргументовану запеклу опози-, опозиційні е, протести, а опозиція тоді казала, не робіть цього, не, ну, дурню не койте, Володимир Олександрович. Але ж ми пам'ятаємо, треба зійтись посередині, треба просто перестати стріляти, треба, ну там ще й було потім, подивився в очі Путіну, побачив там мир. За жодне з цих обіцянок, за жодну з цих обіцянок, за жодну з цих заяв Зеленський не вибачився. Як не вибачився, до речі, і за травневі шашлики. Ну, тому що Зеленський боїться визнавати, що він невиглас, профан і брехло. Але м- фактично європейці кажуть, що пакт дві тисячі дев'ятнадцятого року, ще раз, на який Зеленський зробив ставку, максимальну ставку, приніс користь Росії, забезпечив Європу отримання газу та залишив Україну лише, Україні лише продовження війни. І це була друга помилка, значно більша, ніж перша. Відмова від того, що займалися армією, а гроші вкладали в дороги, на яких крали, ну, в народі не зря називають цей проект не великим краді-, не великим будівництвом, а великим крадівництвом. І, до речі, саме тоді крали на всьому, крали, пам'ятаємо, очільника фонду держмайна, якого зараз розшукують за вкрадені десять мільярдів гривень, ну і не лише його. Так от, а тоді, замість того, щоб розбудовувати армію і далі вкладати гроші в ракетобудівну програму, Зеленський на всьому поставив хрест. Жирний гумористичний хрест. Гірше не буде? Сталося. Значно сталося. Пам'ятаєте ту гучну заяву Зеленського, коли він сидів трохи не в собі і розповідав: от кажуть, прийде Зеленський, війна буде, долар по сорок, ще щось. Так все таки сталося. Володимир Олександрович, тільки завдяки вашому а, невігластву, тільки завдяки тому, що ніхто не слухав розумних і досвідчених, тільки тому, що ви не вірили нашим західним партнерам, до речі, і про вторгнення теж. Все, що зараз ми маємо, це зробили ви разом зі своєю командою. І а, Треба, треба визнавати, пише видання, що якщо б конфлікт був заморожений сьогодні, а це важко досягнути, і це мета, яку не вірять італійці, це справді, вони кажуть, зараз заморозити неможливо. І теж по тій самій причині росіяни наступають. Українці б знов опинилися б в небезпеці, а роблять висновки італійці. Щоб досягти міцного перемир'я, Зеленський наполягає на надійніших гарантіях, ніж ті, що не спрацювали у минулому. А для цього ці гарантії мають тільки одну назву – НАТО для нього. І замість цього він нічого не бачить. А є ще неядерна програма стримування, це ракетна програма. А є ще розміщення баз на партнерських умовах, а є ще, є багато ще чого. Але Зеленський, як не хотів бачити необхідність не чіпати військових, проводити мобілізацію, займатися своїми справами, не зривати мобілізацію, не розставляти на посади близьких до себе корупціонерів та профанів, він зараз не розуміється і на тому, що в НАТО ми все одно не потрапимо. Він далі толдичить про НАТО і каже, що все залежить тільки від Трампа. От якщо Трамп захоче, НАТО ми станемо. Не, не розуміючи, що ні. Є ще Німеччина, Угорщина, Словаччина, Греція, є інші країни, які теж не бачать поки Україну в НАТО. І тут я погоджуюсь з тими експертами і членами Асамблеї НАТО в Брюсселі, які казали, що Україна не буде при Зеленському а не в НАТО, а не в ЄС. Але після нього це станеться. Все зрозуміло, тому що при ньому і при такому рівні не лише корупції, а тотального хаосу така країна в НАТО не потрібна. НАТО не лише військовий, а військово-політичний альянс. Так, мені б дуже хотілося, щоб ми були в НАТО. Але давайте визнаємо чесно. Той стан, до якого довів Зеленський країну, в такому стані країна нагадує скоріш валізу без ручки, ніж щось потрібне. Тому ж НАТО. Так, у нас є армія, але з її забезпечуванням, з її відмовою від реформи, а Зеленський відмовлявся від реформи, бо ще Залужний намагався перевести армію на корпусно-дивізійну базу, але тоді не давали, і зараз це теж не дають, та й не роблять ніхто. Так от, а, треба розуміти, що членство в НАТО має на увазі не лише слова, це вимагає військових угод, американських баз біля країн-членів, зброї американського виробництва, американських солдат, це багато грошей, багато людей. Перспектива того, що адміністрація Трампа вкладе значні гроші в бази зброї війська для України, італійцям здається не просто малоймовірною, а нереальною навіть у разі будь-якого перемир'я. І про це вони кажуть. Тому єдине, до чого схиляються всі експерти, Це треба стабілізувати фронт. Без стабілізації фронту все інше буде маячня, а ресурс України стає все менше і менше. І тому Зеленському треба зараз зайнятися трьома речами. Перше – стабілізація фронту. Для цього треба мобілізація та боротьба з корупцією. Друге – системний підхід до ракетобудівної програми. Не трендіти про три тисячі ракет, а хоча б досягнути варіанту в триста ракет на рік виробництва. Бо три тисячі – це брехня, така ж сама, як і все інше, а триста ракет – це повинна стати метою, яку ми повинні отримати. І кожен рік треба збільшувати кількість так-, виробництва таких ракет. Третє. Треба зайнятися, і може навіть в першу чергу, морально-психологічним станом суспільства. А для цього треба відмовитись переслідувати військових, переслідувати опозицію, переслідувати розслідувачів антикорупціонерів, переслідувати, фігачити журналістів, переслідувати, використовувати силовий репресивний апарат для того, щоб придавити будь-яку альтернативну думку тому, що є на Банковій. Бо сьогодні в Офісі президента вважають, що є два варіанти думки – їх і неправильна. А оце велика помилка. І от все це повинен ним займатися Зеленський. Не буде займатися, ми програємо. Варіантів інших не існує. Займеться, ситуацію можна буде виправити. Ми можемо зупинити ворога, але для цього треба перестати шоу займатися, а треба займатися саме всім необхідним для того, щоб зупинити ворога. Ще раз кажу, мобілізація, озброєння, боротьба з корупцією. Це три кити, на яких можна вигризти, вигребсти. Але Зеленський все, що хоче, щоб все за нього зробив Трамп. Все. А такого не буде. Дорослішати треба. Тим більше, що день народження відсвяткував. Не лох же все ж таки вже. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забули підписатися, прокоментували, поширили відео, підписалися. І буду вам вдячний, якщо ви порадите цей канал своїм друзям, знайомим, рідним. Повинні українці знати значно більше, ніж знають зараз. Дякую, що дивилися ще раз. До нових зустрічей. Па-па.